нашій міській владі. Адже ж дуже багато спричинилася міська влада для того, щоб ця рік, це свято могло відбутися.
Не голос, а там привик корлик з цієї сторони, у тому завжди.
Я сьогодні дякую міському голові і його заступнику пану Андрію Залівському. Я дякую сьогодні усім службам, які працюють тут. Отже, перш за все, дякую службі ем ен ес, дякую військовим, які дали свої палатки, дякую нашим козакам, які зварили і готували куліш. Дякую сьогодні пану Віктору із Народного дому за озвучення, за те, що допоміг налагодити озвучення. Дякую службі порятунку, яка є тут. Ну і, напевно, усім, я вас всіх не зможу так зразу пере-, перелічити і довго говорити не буду, бо хлопці вже з терпимістю чекають, аби окунутися у водах Йордану, то прошу.
Щоб ти не впав.
Ну і тут ще одна є така дуже важлива справа.
Що? Бачиш, дивись, там дядя йде.
Забігайте.
Дивись.
Отже ж тут я маю у цій, біля себе у своїх рука, руках воду зі святої землі, з Йордану, з річки Йордан. І хочу, щоб ця вода була також і в нас тут, і в нашій ріці, щоб ви окунулися і пам'ятали про це. Нехай Господь усім вам благословить і сотворить всім многая і благая
Море по коліна.
Неправда, хлопці.
літа.
Я теж, ні, я моржую в будь-який момент.
Многая літа, літа, многая літа,
Треба дух мати просто.
Ти так одівайся.
многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая
Не всі може. Бачиш?
літа. Ну так. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Десь скільки їх лежало.
Буде ім'я Господнє благословенно віднині й до віку.
Щоб ти не, не Жінка, жінка напроти торік
Буде ім'я Господнє благословенно віднині й до віку. Буде ім'я Господнє благословенно віднині й до віку.
лазила, але не було таке зимно. Але все одно зимно, що?
Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала Його в устах
Ну, і нічого, хоч би що, перший раз.
Та ви що?
моїх.
Так.
Напевно, зараз вони от кінчаться купатися, то
У Господі похвалиться
Геть
буде інакше не пустять
душа моя,
головою.
тебе.
І зразу в палатку побігла, каже, там
і нехай почують лагідні возвеселяться.
Бачиш, скільки там людей?
вбілися, тепло було, щось там потягнули.
Возвеличся Господа зі мною, і вознесімо йому
Ну, вони каже,
Голий.
його вкупі. Я шукав Господа, і Він вислухав мене, від усіх скорбот моїх ізбавив мене.
Деякі стоять, витираються ще, а
Так, так.
Приступіть до нього і
декотрі зразу йдуть туди.
Ну,
просвітіться, лиця ваші не повстидаються. Оцей убогий візвав, і Господь вислухав його, від усіх скорбот його спас його.
Вони тако не забудуть своїм літом, як вже
Ополчиться ангел Господній навкруг тих, що бояться його, і збавить їх.
Є моржі, моржі то хоч би сто метрів
О, жіночка йде в суконці.
Бійтеся Господа і всі святі Його, бо немає недостатку тих, що бояться Його.
ні, то не вона, то не вона. Іде, іде одна мадам.
Іде.
А то не Ганя.
Ви багаті збідніли,
Ні, ні, то не вона.
Купатися.
зголодніли, ті, що шукають Господа,
А ну як є,
А далеко, так.
не забракне ніякого добра.
є багато, так? А бачу тільки одна.
Одна, одна.
Прийдіте, чада, послухайте мене, страху Господню навчу вас.
Одна грішниця на, на цілий Червоноград.
Відважна.
Чи хто є той чоловік, що люблячи
О,
В чому то грішниця?
життя, бажає видіти благі?
Що ви хочете всі мужики грішні, щоб пішли в воду?
Тримай язик твій від зла й губи твої,
Що?
Що всі мужики грішні, щоб пішли в воду?
щоб не говорити лести.
А одна жінка, то то,
А скажіть,
Відхилися від зла, твори добро,
то, то що?
хто нас не... Хто ми не
шукай миру і
Або
грішний?
будь за ним.
дивіться, скільки, всі ми грішні.
Очі Господні на праведних, уші його на
От зараз язиком
або
молитву їх.
тіпаєте, то гріх вдома.
де? Ні, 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 ні,
Лице ж Господнє
Або є
ні.
проти тих, що творять
молода ще якась
Ні, то не
зло, щоб
там, бачите?
Ганя.
викорити з землі
Там якесь дитя
Або таку
пам'ять їх.
йде,
Візвали
чорненьку, та в
дівчинка, і
праведні, Господь вислухав їх, від
купальні.
чорнявенька, білявка.
усіх скорбот їх ізбавив їх.
Ні, то не Ганя.
Близький Господь до сокрушених серцем і смиренних духом спасе.
Ні, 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 ні. То, то видно, мама з дочкою потягнула.
Охороняє Господь усі кості їх, ні одна з них не сокрушиться.
Все вже. Раз замочила крижі, то вже буде.
Смерть грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, зрішать.
Головою, ну.
І збавить Господь душі рабів своїх, і не зрішать усі, що уповають на
Щось Ганя не рискнула.
Ну, видно, слизько <laughs> біла.
нього.
О, в купальнику, не в платічку, в купальнику.
Так, так, є одна в купальничку була.
І тепліше, правда?
Тепліше.
Христос рождається. Ласкаво прошу зараз послухати уважно
Бо холодно.
Ви ту Ганю, певно, теж
Так.
оголошення, бо це дуже-дуже важливо є.
знаєте.
Перша справа є така. Ласкаво прошу всіх, хто загородив зараз дорогу до купелі, відійти, щоб люди, які роздягаються, мали пряму дорогу від палаток
Діто така собі балакає, така собі. Але ми її любимо. Дітом виросла, ох,
Що ти хочеш?
до купелі. Прошу зробити прохід.
але
Перша
Йдемо,
А дивіться, скільки в
черга.
ну куди я тобі до баби до
купальниках є.
о, о,
Всім робимо, будь ласка, всі робимо прохід, щоб був прохід
То перші мужики відважні, тепер жінки люди.
так, так.
вільний від річки до палатки.
Ти бач, скільки ти нас моржів є.
О, є дівчаток багато. Є відважних багато.
А ну, а ну.
Дяденька з животом пішов.
Ще там йде друг.
Прошу ще раз, прошу ще раз від, зробити
То Гані не видно.
А то, видно, мама з дочкою, бо дві білої на другу затримала за
прохід, адже ж люди, просимо зробити від палатки
Так,
руки.
до купелі прохід широкий, гарний
так, і чорнявенька
Та
прохід.
та мама.
Перша справа.
чорненька і та чорненька така.
Всі-всі розходимося, будь ласка.
Ну так, палатку вирічі трошки і Щось там хлібу гарячого, що організовано.
Та. Чаю, певно, гарячого.
Чи...
сто грам. Що ти гаряче може? На даний момент.
Що ви дурниці мелите?
Та, той мужчина якийсь
Які п'ятдесят грам?
Що?
Також друге
несерйозний, чи що?
Ну якщо ви страдаєте
про тим,
Ні, вони кажуть
за п'ятдесят грам.
які заходять в купель,
наоборот, туди вже.
Та як вийде, що він не може
ласкаво
Ну, та та.
п'ятдесят грам випити чи сто?
просимо е, да, далеко не йти, бо там, де є
Та хто хоче, той може, але більшість з них не п'є.
Більше во, чай
А як ви загрієтеся?
відгороджено, туди там,
п'ють.
Що, горілку будете пити?
та, там
Чай, чаєм скоріше
Може там
уже є
загріє.
три-п'ять чоловік вип'є п'ятдесят грам.
глибше.
Так, а так чай п'ють більшість.
О, пацан іде, о, втягнувся.
Чай більше розігріє, як горілка. Горілка не розігріє.
Багато.
Ой, є багато дівчат того року.
Ну.
Є багато.
То, ничкогуз?
Будь ласка, прошу зробити прохід від палатки до купелі.
Ну, та правильно, то треба ж по...
То що, він піде теж?
Ну, не кажіть, ну розійдіться, ті виходять з води, то їм треба скоріше перейти, люди, наші люди пішли.
Ви ж...
Я би хотів, хай йде. О, там хтось такий рубенький йде.
То ничкогуз, ничкогуз, трикутника.
Так? Ага, точно, тепер аж бачу.
Михайло. Я далеко бачу, або близько окуляр. Дальнозоркість, то не добре.
Маленько не впади, дитино, туди. Не йди так близько. О, бідненький, там слизько.
О, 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 слизько, та, о, іде, іде в воду, іде.
Там слизько. Де? І ще хтось з ним.
Пішов, і ще,
Хтось ще з ним пішов.
ще хтось малий пацан якийсь. І ще жінка в білому.
Ага, а во така повненька.
А, ні, Ганя худесенька.
О, тут. О.
Скільки людей купається, не бояться холодної води?
Дітки, не близько не ставайте, щоб не послизнулися.
Так, він же виліз, о, пішов.
Пішов, пішов.
Що, пішли на місце?
Так, так.
Так, о, пішов в білому, вже виліз.
О, такий ось, він стоїть з краю ще.
Я бачу, як він Пузатий, чорний.
Він стоїть там з краю.
А ось, а ось ще стоїть.
Стоїть, стоїть з лівої сторони.
Він там останній майже йде, йде, йде.
З лівої сторони.
О, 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 о. Ну так би йому не пасувало в голову.
Ну так, певно, що так. О, там мужчина три рази мало. О, вже назад пішов. Чи ні, то мужчина. Ну що, він голий чи що? Чи то плавки такі в нього?
Ні, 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 то може світло.
То плавки такі якісь кремові, кремові якісь такі.
Плавки світлі, так, так.
О, він і вдівається того з краю, бачите? З краю.
Ще йдуть, ще йдуть. Треба йти, поки не пізно. Бо потім як гульнуть, вже йдуть. Як гульнуть на кладку, то треба потихеньку теж йти, небагато.
Бо вона, е, та, то,
Та дощ, то є страх, то то не...
Так, добре роблять, йдуть помалу.
Ну, потрошки, багато на раз не.
Дурництво все. Тут маєш нічого не якщо не.
Ой, маленька дівчинка навіть там є. О, там маленька дівчинка прийшла, теж купалася. Таким розовим купальничком заступили хлопці вже її. Вже пішла по стежці, там бігає.
Вон маленький хтось такий хлопчик, бачите?
Ага. Так, вона. А то така маленька дівчинка, таке гульку зав'язану. А от пішла вже там.
Йо, ну вони так купаються, так як і то літо, я не знаю. Я і навіть не спішать назад.
Знаєте, то треба, певно, з дому так
Qualche danno lo vedo,
щоб холодною водою. Ну, основне, не, не чекати тако е, пробувати, а різко заходити, видно, ага, там слизько, там слизько видно, не можна зайти.
О, дівчинка, я так собі зайде.
От вже такі молодші дітки.
Хтось її взяв.
О.
Ага.
Опа. О, там ще така повненька жінка. Там видно слизько по кладці, бо йдуть боком так ногами. От і його з тієї сторони стоять і поливають себе, там обмивають.
Так, так.
То у нас кулішу не хватить, ми тільки на сто чоловік приготували.
А то є більше тих купальників.
Багато, є дуже багато.
То є більше.
Минулого року не було стільки.
Є більше.
Наталя, там не
Зайти потім.
Акуратно не скинь тільки камеру.
Такі діти малі купалися.
Сюди. О, нарешті. Нарешті. Сильно тільки. Трошки відійди, бо тут камера. Сюди чуть-чуть відійди. О. Бачиш, дядя фотографується.
Мама, а що хто топить? Е, цього котика спасає. Мам, а що хто е, топить та котика спасає?
Та по-моєму. Вітька вже скупався, нібось. Скільки людей. Бачиш, що не ти мене ніби впізнаєш? Щось так дивляться, побачиш.
Я бачу.
Я ближче покажу раз стрибав. Він навіть не капець. Не знаю.
Так, я думаю, що не впався.
Що ні?
Він скоро не міг.
Чо?
Ні.
Я ніхто немає.
Ти ж головою.
Взагалі збоку кущами зігріваються.
Що нам мир приносить, то є мій милий син, що нам мир приносить, а горою воду голубом злітає, і на землі воду світлом наповняє, і на землі воду світлом наповняє.
Там же пішов.
Дивувався Йордан, що то за новина, що хреститься Йоанн хрестить Бога Сина, що
Де? Прийшов знизу.
Так? Самі планки видно, ті, що мотаються.
Мала не хоче йти, обняла маму. Не хоче йти.
А як Мирася злазив воду. Став вже там злазив, тут тяжко в голову комусь впав.
Голос кричить.
Я вже думаю, Вітька купався. Він саме перший.
Ще
Ага. Типу пістолети показує. Таке ноги тепер теплі.
Ага.
Кренки все. Кренки таку силу мають. Що ж відео.
Дядьку
Все так чуна тут. Так і не слізом закривається, бачиш? Збоку. Гульнуло, бачиш?
А он дивися, дивися, який
Я подень. Знимку? Ні, не ні. Де?
Мало їх так було.
Де знимку?
Стьопа, ой, Стьопа згадав.
А що пароль ставити на цей е, Wi-Fi на пароль, правда?
Що?
А що Wi-Fi на пароль ставити? Так платити все, все рівно будеш ставити, ні? Як типу, що є такі банани глючити.
А я то шість. Ні. На, не знаю.
Я теж хочу туди.
Коли?
Я тільки
Коли? Помітно.
Ще, напевно, втопились.
Зубником нирнув. Вже не буду.
Мам, що вони, напевно, втопились?
Масштабно, масштабно занурений. Вмієш жонглювати? Чого? <laughs> Пробуй. Усім відверто.